Від щирого серця вітаємо з Днем захисників і захисниць і захисників України. Дякуємо, що тримаєте небо над нами. Країна, рідний край, поле, річка, синій гай, любо стежкою іти, тут живемо я і ти. Вітаємо всіх за захисників та захисниць зі святом. Слава Україні! Дорогі наші захисники, ви мої супер-супер герої. І дякую, що можу сидіти вдома, гуляти на майданчику, ходити в дитячий садок, спати на своєму ліжечку. Вітаю вас зі святом та бажаю вам дуже міцного, міцного здоров'я і щоб швидше повернулися додому.
Кожен день не схожий на інший, кожна ніч диктує мотив. Для когось ти завжди найрідніший, для когось ти просто чужий. В житті бувають різні дороги, буває радість, бувають тривоги. Та знай, на блакитній планеті немає зайвих людей. Хай мрії збуваються, збуваються, хай ангел торкається, торкається крилом своїм кожен дім. Хай мрії збуваються, збуваються, добро повертається, вертається, і сонце світить на усіх. Ти обійми того, хто поруч, за когось просто порадів. Комусь потрібні з неба зорі, комусь потрібні пару слів. В житті бувають різні дороги, буває радість, бувають тривоги. Та знай, на блакитній планеті немає зайвих людей. Хай мрії збуваються, збуваються, хай ангел торкається, торкається крилом своїм кожен дім.
Хай мрії збуваються, збуваються, добро повертається, вертається, і сонце світить нам усім.
Збройні сили України – слава, гордість, міць країни, захищають мир, свободу, служать рідному народу.
Щира шана і подяка хлопцям, молодим солдатам, що строкову службу чесно сприйняли як борг почесний.
Матері й батьки шановні, вихованням послідовним відчуття патріотизму і повагу до Вітчизни.
У серцях синів зростили, вартувати відпустили мирну, вільну і єдину, незалежну Україну.
Тож шануймо в день святковий всіх без винятку військових, завдяки їх чесній службі живемо у мирі й дружбі, адже мир тоді панує, коли армія чатує.
Хай мрії збуваються, збуваються, хай ангел торкається, торкається крилом своїм кожен дім. Хай мрії збуваються, збуваються, добро повертається, вертається, і сонце світить нам усім. І сонце світить нам усім.